Трудовий рік для аграріїв не закінчується ніколи. Їм завжди вистачає клопотів як навесні і восени, так і взимку, і особливо влітку. Вони віддають роботі свої працьовиті руки, тямущі голови і гарячі серця. Адже будь-яку справу треба робити із серцем, якщо хочеш, аби вона вдалася і принесла людям якомога більше користі. Вони щодня, засукавши рукави, створюють майбутнє своєю працею, кують його для себе та своїх дітей. Ті виковані ними золоті підкови добробуту дають достаток і впевненість мільйонам сімей. Хмельниччина традиційно аграрний край. Тут обробляють землю, плекають сади, розвивають високопродуктивне тваринництво, випробовують нові сорти сільськогосподарських культур та засоби захисту для них. А ще роблять десятки добрих справ, що вкрай необхідні людям. Наші аграрії займають чільні місця в Україні з виробництва зерна, цукрових буряків, соняшнику, молока та м'яса. Тут реалізовуються сміливі інвестиційні проекти. Реагуючи на те, що частина наших територій перебувала і досі перебуває під російською окупацією, було збільшено посівні площі основних продовольчих культур – ярої пшениці, гречки, соняшника. Вагомий внесок у забезпечення продовольчої безпеки країни роблять усі без винятку агроформування, незалежно від розмірів чи форми власності. Сумлінно виконують свої зобов'язання перед країною, громадами і пайовиками компанії «НСЛК Агро», група компаній «Вітагро», «Астарта Київ», «Епіцентр Агро», «Нібулон», «Зернопродукт МХП», «Континентал Фармерс Груп». Працюють з людьми для людей у таких агрооб'єднаннях, як «Перлина Поділля», «Калинський ключ», «Україна 2001», АБЦ Агро, «Агродім Велес», «Партнер Агропром», «Лотівка Еліт», «Нові аграрні технології», «Лан», «Мрія 2010», «Нива Поділля», «Подільська зернова компанія», «Фортуна Агро» та сотні і тисячі підприємств і фермерських господарств. На завершенні сезон цукроваріння, гаряча фаза роботи на цукрових заводах у Теофіполі, Наркевичах, Старокостянтинові, Шепетівці. Щоденно 23 хлібопекарні випікають запашну здобу, десятки м'ясопереробних підприємств постачають споживачам якісну продукцію. 2022 рік став важким випробуванням для всієї країни і аграріїв зокрема. Від початку війни в Україні аграрний сектор зіткнувся з низкою проблем: окупація територій та земель, де фермери вирощують агрокультури, крадіжка зерна та його вивезення за територію країни, заблоковані морські порти, знищені елеватори, ферми, техніка та пожежі на полях, низькі закупівельні ціни на збіжжя, фактична неможливість його вивезти, значне здорожчання паливо-мастильних матеріалів, основних засобів, мінеральних добрив. Проте аграрії продовжують працювати, адже Україна має вирощувати агрокультуру для внутрішнього споживання та міжнародного ринку, який залежить від українського зерна. А ще активно допомагають армії, фронту, постачають все від продуктів харчування до автомобілів, іншої спецтехніки. Кожен третій працівник галузі змінив мирне кермо сільськогосподарської машини на кермо військової техніки.
Бо ж усі разом прагнемо одного: затишку і достатку в домі, доброго здоров'я і добрих надій, щедрих перспектив і надійної опори. Ми хочемо впевнено і міцно стояти на землі і не питати ні в кого права на гідне життя. А без перемоги цього не досягти. Аграрна галузь України – один із теперішніх форпостів економіки, її надія на виживання і відродження. Попри все, аграрії рухаються вперед і ведуть за собою інші галузі. Формула цього руху проста: щоденна, копітка і самовіддана праця. Ця праця комусь може видатись непоказною, нетворчою, скупою на емоції і враження. Але варто цим людям лише на один день усім гуртом не вийти на свою роботу, і це відчує уся держава. Аграрна галузь Хмельниччини сьогодні, навіть попри складні виклики, це передові аграрні технології, це високорозвинене тваринництво і садівництво, це найсучасніша дивотехніка і родючі чорноземи. Але насамперед це люди, які, здається, уміють усе на світі. Україна приречена на відродження і рух угору, і в першу чергу завдяки їм і таким, як вони. Вона, та надія, проростає зеленими паростками, день при дні міцніючи і набираючись сили. Лише тут, на землі, засіяній звитягою пращурів і добрими справами попередників, відчувається справжній смак роботи і нерозривний зв'язок із тим, що за сукупністю зветься Батьківщина.